Ми зі своєї сторони пропонуємо гнучкий розклад уроків, інтегровані курси пропонуємо індивідуальні та групові заняття, а також, звичайно, цікаві знайомства і цікаві спілкування. Що дасть учням оцей курс? Він дає можливість, найперше, це безкоштовні уроки. Це дає можливість подолати втрачені знання, які виникли з певних об'єктивних причин. Це дає можливість учню самореалізуватися, це нові цікаві знайомства і це просто психоемоційна реабілітація така для дитини відпочити і з новими силами розпочати новий навчальний рік. Що дає проект для вчителів, що ми вже побачили? Так само це можливість вчителю самореалізуватися, можливість вчителю підвищити свій педагогічний рівень. Ну і, звичайно, це мотивація вчителя, яка теж присутня в цьому проєкті, слід відзначити. А ще хочу сьогодні надзвичайно подякувати всім, завдяки кому цей проєкт реалізовується.
Як тільки я дізнався про цей проект, просто не було якихось там сумнівів, що наш заклад візьме в ньому участь. І ті цифри залученості дітей, які ми продемонстрували в липні, просто мене приємно здивували, тому що зараз літо. Це період відпочинку, період, коли діти все-таки, як би там не було, відпочивають від навчання, вони хочуть оздоровитися. Але дуже багато дітей, як показали нам буквально ці заняття, хочуть і надолужити освітні втрати, які вони, на жаль, отримали протягом цього року. Хочу відзначити, що діти дуже задоволені після занять. З радістю будемо чекати на цих заняттях дітей з окружніх сіл. Цей проект буде реалізовуватися не тільки на протязі літа, а до кінця 2023 року. Тобто перший семестр він буде паралельно і також з надолуженням освітніх втрат за попередній рік. Заняття ми плануємо проводити в суботу, а також протягом навчального тижня.
Я приєдналася до цього проекту для того, щоб покращити свої знання, надолужити те, що втрачено, і повторити те, що вивчила. Цей проект мені дуже подобається тим, що є незвичний підхід до учнів, і інформація таким чином засвоюється швидко та цікаво.
Ці механізми надолудження знань, це потрібно, це точно потрібно, тому що бачимо, яка зараз є виклик ситуація, був коронавірус, зараз війна. І якщо є такий механізм надолудження, так, все ж таки тих освітніх програм, освітніх процесів, це буде вітатися завжди. І дай Бог, щоб воно було успішним.